Кліматичні загальні тенденції такі, що в тому числі вітер, наприклад, і інші погодні явища, вони спрямовані, ну, в іншу сторону. Тобто, як правило, це південний схід, туди, в той бік. Тому очікувати, що в випадку, навіть якщо це буде досить велике масштабне пошкодження і велика кількість радіоактивних речовин потрапить в повітря, що саме по собі дуже малоймовірним сценарієм, то, враховуючи ці погодні тенденції, то ймовірність забруднення в нашому регіоні, в принципі, досить невелика. Умови можуть бути такі, гіпотетично це виключати не можна, це має бути або тривала якась пожежа, так як було, наприклад, в Чорнобилі, так. Це, наприклад, відсутність можливості ліквідовувати наслідки, що теж може бути проблемою, тому що там заміновано, там досить складна військова обстановка, і якщо, наприклад, у випадку аварії ну, ліквідаторів не будуть допускати або не буде можливості їм спокійно працювати, і, відповідно, тривалий час будуть надходити в атмосферу радіоактивні речовини, то очевидно, що загроза буде збільшуватися з кожним днем. Це залежить від багатьох метеорологічних умов, від розміру пилинок і так далі. Тобто в Чорнобилі в чому була велика проблема? В тому, що тривалий час відбувався, відбувалася пожежа, і фактично ці частинки пилу були досить дрібні, і відповідно їх повітряні потоки легко підхоплювали і могли поширювати дуже далеко. Якщо тут, наприклад, буде просто вибух, так, то ймовірність утворення дрібнодисперсного такого пилу, який буде тривалий час поширюватися, ну, практично, ну, дуже невисока, це може бути локально якось, але очевидно, що на глобальних наслідків мати не, не повинно. Це перший момент. Звичайно, залежить так само від умов в тому місці, де цей пил може опасти. Тобто, чи буде там дощ, наприклад, чи буде певна вологість повітря, чи будуть ці хмари рухатися вздовж, наприклад, певних лісосмуг або лісів і так далі. Тому що в багатьох випадках багато таких, ну, пилу цього радіоактивного може бути цілком ефективно затримано там лісом або іншими природніми перешкодами. Тому в цьому плані багато є факторів, які можуть на це вплинути. Але основні – це те, що має бути велика кількість виділитися в епіцентрі, тобто на самій станції, що само по собі мало ймовірно, і потім мають скластись так погодні умови, щоб фактично цей пил так в достатній великій кількості потрапив в то чи інше місце. В цьому випадку і це все суттєво безпечніше, плюс той факт, що реактори вже певний час не працюють, плюс те, що там в принципі є Ну, жорсткіша система обмеження, в тому числі фізичного. Це все мало би сприяти тому, що якихось таких глобальних дуже наслідків тут очікувати немає, відповідно, на Буковині теж. Вітер не поширюється миттєво, так, цей пил не поширюється миттєво. В нас країна після Чорнобиля фактично нашпигована різноманітними системами моніторингу, незалежними в тому числі, тобто є державні, європейські, різного типу відомства, є дві щонайменше громадські системи моніторингу, в тому числі от в нашому інституті стоїть одна з таких станцій, де моніториться раді... радіаційний фон. І, відповідно, ми будемо досить чітко знати, чи є достатньо велике забруднення, який його шлях поширення. Можна буде зразу ж фактично змоделювати ймовірність того, які території так чи інакше будуть забруднені тощо. Тобто в цьому плані зараз ми значно більш підготовлені, ніж у випадку Чорнобиля, і це треба розуміти. Насправді, дуже небезпечними часто є короткоживучі так звані радіонукліди, тобто це продукти, які безпосередньо в процесі розпаду утворюються, і вони небезпечні тим, що вони, власне, дуже швидко розпадаються, генерують багато іонізуючого випромінювання, можуть викликати, там, якщо локально накопичуються в організмі, там і опіки радіаційні і так далі. Тобто це може бути і гостра променева хвороба, і такі наслідки. З часом їхня концентрація дуже швидко зменшується. І дійсно доба – це такий один з хороших періодів, після якого суттєво падає, ну, фактично вплив радіонуклідів на, на довкілля і на організм. Крім того, доба потрібна ще для того, щоб можна було чітко змоделювати, спрогнозувати. Ми будемо вже на той час знати, де, що, як, в яких кількостях, які конкретно забрудники і так далі. Крім того, доба потрібна для того, наприклад, щоб скласти карту забруднення, якщо навіть, наприклад, хмара поширилася, десь тут сталися опади, пил накопичився, це все можна буде картографувати і можна буде зрозуміти, наприклад, з яких територій треба провести евакуацію, з яких не потрібно і так далі. І оці ідеї на тему того, що треба мати певний запас продуктів, тощо на добу хоча б вдома, щоб мати можливість герметично закрити вікна, або якщо ви будете десь в сховищі, наприклад, обладнаному, то там пересидіти це протягом певного часу, то, відповідно, це, ну, такі хороші, хороші, в принципі, поради, хороша ідея.
Я думаю, що навіть менші можуть бути зони ураження. Просто навколо атомних електростанцій зазвичай, коли їх будують, там проєктують відповідні зони спостереження, зони обов'язкового відселення на випадок аварії тощо. Тобто такі речі є передбачені, є відповідні плани тощо. Навіть жителі, які там проживають, вони, в принципі, проінформовані. Тобто, наскільки це буде можливо там на окупованій території зробити, важко сказати, але загалом такі речі є. Це слухати повідомлення служби з надзвичайних ситуацій, міністерств відповідних тощо. Ну, в нас вже системи оповіщення цілком, в принципі, працюють нормально, я думаю, тут проблем з цим не має бути. Добре мати якісь прості засоби захисту, навіть там від пилу, тобто ті ж самі ковідні респіратори, тощо. Це важлива річ, в принципі, чому? Тому що ну, такого типу радіоактивні речовини, вони особливо небезпечні, коли вони потрапляють в органи дихання або в продукти харчування, всередину організму. І тому, якщо можна якимось чином додатково себе захистити, це не є погано. Вже коли, наприклад, ці речовини гіпотетично десь будуть в наших краях, то тоді, відповідно, можна використовувати ці засоби. Насправді ні, плюс такого типу евакуації вони супроводжуються зазвичай заходами контролю і засобами дезактивації. Тобто, знову ж таки, якщо це певний транспорт, який виїжджає з забрудненої зони, його будуть обов'язково мити, поки не буде дозволені норми і так далі. Так само з людьми, якщо люди будуть, ну, бо, в принципі, може організм накопичити велику кількість радіонуклідів, це, це гіпотетично можливо, то вони теж будуть проводити контроль і певним чином ізолюватися і так далі. Тобто безпосереднього там зараження якогось такого, як у випадку того ж ковіду і так далі, ну, не, не можна передати цим чином.
Не приймайте препарат йодид калію без того, що вам буде сказано, що від влади або від державної, або від Де Ес Ен Ес, що потрібно приймати йодид калію. Це не той препарат, який приймається кілька разів або профілактично. Він, він приймається тільки в той момент, коли відбулося, що є повідомлення, що треба його приймати. В нашій території ми будемо говорити про те, що у нас є термін, коли ми можемо приймати цей препарат від шести до десяти годин, від моменту, якщо відбулася радіація. Йодид калію – це не, <clears throat> не препарат профілактики, це не препарат, який захищає людину від радіації. Це захист щитоподібної залози від попадання радіаційного йоду. Все. Цей препарат не приймається після сорока років.
У нас є в великій кількості різні дозіровки препарату, тому що ми розуміємо, що на вік і на, на вік, на вік кожної людини є певне дозування. Пунктами розподілу йодиду калію в наші є, це ми визначили центри первинної медико-санітарної допомоги, наші лікарні, для того, щоб люди не хвилювалися і не переживали, де можна взяти. Але разом з тим, після того, як ми отримали від Міністерства охорони здоров'я цей препарат, ми зразу поступово почали роздавати людям його на руки і пам'ятку, коли його можна використовувати і як його використовувати. До сорока років він більше впливає на щитоподібну залозу, тому її треба блокувати. Йодид калію – це велика кількість препарату, який блокує щитовидну, щитоподібну залозу. Чому? Тому що такого блокування вже не потрібно робити після сорока років. Йодид калію ми отримали від Міністерства охорони здоров'я в великій кількості. На сьогоднішній день він забезпечує наше населення вісімдесят шість відсотків від загальної потреби. Ні одної таблетки ми не залишали в нас на складі. Всі препарати знаходяться в центрах первинної медико-санітарної допомоги, в наших лікарнях, тобто ми забезпечені. Також ми дали листа на територіальні громади, що якщо при необхідності вони можуть самостійно закуповувати йодид калію для того, щоб забезпечити наших людей. В аптечній мережі йодид калію є. Якщо є, ну, є така інформація, що треба приймати, ви телефонуєте до свого сімейного лікаря і запитуєте, чи в нього є в наявності зараз цей препарат, щоб людина просто не ходила і не стояла в черзі, з'ясувати, чи в закладі є. Якщо ні, то тоді в наших лікарнях його можна також отримати на приймальному відділенні.